Півтора року полону, їх катують! Півтора року полону, їх катують! Півтора року полону, їх катують!
Поверніть героїв додому! Поверніть героїв додому! Півтора року полону, їх катують! Півтора року полону, їх катують! Життя! Полон – це не опція збереження життя! Поверніть героїв додому! Поверніть героїв додому! Полон – це не опція збереження життя! Півтора роки в полоні, їх катують! Півтора роки в полоні, їх катують! Україна! Полон – не опція збереження життя! Поверніть героїв додому! Поверніть героїв додому!
Року полону, їх катують! Півтора року полону, їх катують!
Слава ТРО!
Слава ТРО! Слава ТРО! Слава ТРО!
Слава ТРО!
Слава лицарям зимового походу! Слава лицарям зимового походу!
Року полоні, їх катують!
Півтора року в полоні, їх катують!
Понімати, і коли проходить яка акція, щоб, ну, якби всі присоединялись, хоча б от їдуть машини, хоча б постійно, то есть, щоб достукатися туди, наверх. Я вчора в Києві була, я ночі приїхала в Одеську область додому, кинула машину і сьогодні приїхала сюди. І 2 неділі я постійно катаюся туди-сюди. І виходжу, дивлюсь, одні ті ж самі мами стоять. Тобто, от після того, як поміняли руководство, Редіса, Калину з Турції, все, обміни закончились. У сина більше 30 переломів на руці, опухоль в голові, хронічний гайморит. Спини там просто нема з міста. До війни було 4 контузії. Дуже хочеться, щоб не то ООН, Красный Крест, куди я не обращалася, це бесполезно. Хочеться, щоб хоча б наші люди розуміли, що у нас відбувається в стране.
Ізвістія нічого немає. Виходимо з надією на цю акцію, що наше дороге вищестоящі органи все-таки обратять на нас внимание і повернуть нам чоловіків. Ми хочемо хоч щось знати, де вони і що з ними, бо їх ніде немає. Це таке враження, що вони просто, просто іщезли. Поэтому виходимо з надією, що нас почують, нас побачать, допоможуть нам їх вернути. Дякую.
Як вас звати?
Асадова Інна Іванівна, шукаю Недериця Юрій Іванович, який пропав 17.04.23 року.